Близький Схід переживає не найкращі часи. Бойовики «Ісламської держави» продовжують свій наступ в Іраку. В Сирії не припиняється довготривала громадянська війна. Вісім місяців тривають сутички повстанців-хуситів та президентських сил у Ємені. Конфлікт сягнув південного міста Таїз. Жителі масово залишають небезпечну зону. Між тим, в результаті збройного конфлікту в Ємені вже загинуло майже дві тисячі людей. А мирні переговори, заплановані на двадцять восьме травня в Женеві, перебувають під загрозою зриву.
Коаліційні війська на чолі з Саудівською Аравією завдали чергового авіаудару по позиціях повстанців-хуситів у єменській столиці Сана. Наразі про жертв не повідомляється. Конфлікт у Ємені триває вже вісім місяців. Останнім часом інтенсифікувалися бої між хуситами та коаліційними військами на кордоні з Саудівською Аравією. Не менш напружена ситуація у південному місті Таїз. Тут сутички точаться між повстанцями та військами, вірними президенту країни Абдерабо Мансуру Хаді. За першою інформацією, наданою місцевими ЗМІ, в Таїзі загинуло вісім осіб, тридцять дістали поранень. Бої точаться відразу у кількох житлових районах міста. За словами очевидців, важка зброя стріляє по житлових кварталах.
Тут, в Таїзі, по нас стріляє важка зброя, включаючи Ер Пе Ге та «Катюші». В хід ідуть й артилерійські снаряди. Всі жертви цієї війни – невинні люди, багато дітей.
Жителі Таїзу масово залишають місто. Сутички тут почалися за кілька днів до мирних переговорів, які мають відбутися у Женеві під егідою О О Н. Втім, наразі ані представники хуситів, ані президента країни не підтвердили свою участь у них. Повстанці заявляють, що погодяться на перемовини лише за умови припинення вогню. А уряд президента, який перебуває у вигнанні у Саудівській Аравії, говорить про відтермінування зустрічі. Між тим, кількість жертв конфлікту зростає. За даними експертів, в ході війни у Ємені загинуло тисяча вісімсот осіб, сім тисяч дістали поранення.